Вітання аграріям! Сьогодні будемо говорити про достатньо поширену ситуацію в наших полях, особливо коли ми маємо ранні посіви. Як бачите, за вікном весна і вже навіть календарна весна, сьогодні 1 березня, з чим вас і вітаю. Ось. І коли ми маємо оці ранні посіви, все рівно, знаєте, ґрунт ще достатньо холодний, і ми маємо довгий період сходів. Тобто, якщо ми сіємо там кінець квітня, в травні ми можемо отримати сходи там сої на 7-10 день, так само там соняшнику чи кукурудзи. Ось, а коли ми сіємо, скажімо, там на початку квітня, то може місяць сходити, так? Може 20 днів сходити, може місяць сходити. І за цей час, поки ми посіяли, і ще немає сходів культури, ми на полі бачимо, що поле зеленіє. І чекати на внесення страхових гербіцидів, коли гербокритичний період кожної з культур, оце від сходів і поки вона маленька, і це має присутність бур'янів в цей момент має дуже сильний вплив на зниження урожайність, ми не можемо, але дуже часто, якби не маючи якогось більшого досвіду, ми так і працюємо. Часто, знаєте, дивіться, наприклад, буває так, що ой, я вніс ґрунтові гербіциди, а вони мені чомусь не втримали бур'яни. І тут треба собі добре запам'ятати, що ґрунтові гербіциди працюють тільки проти тих бур'янів, які сходять з насінинки. Все, що сходить з кореневищ, з відростків, з підземних пагонів, з будь-чого, з частини кореневої системи, ґрунтові гербіциди не контролюють. Тому це треба собі розуміти, пам'ятати і бачити, які в полі бур'яни і чому вони зійшли. Тому навіть якщо ми внесли ґрунтові гербіциди, якщо на полі є велика кількість кореневищних і коренепаросткових бур'янів і інших, які мають здатність проростати з кореневої частини кореневої системи, вони будуть поширюватися. До них, дивіться, це може бути пирій, це може бути кінський щавель, це можуть бути хвощ, це може бути з коренепаросткових берізка польова, осоти. Тобто вони можуть відростати з частинки кореневища, частинки паростка і собі нормально рости. Ще знаєте, як буває, що взагалі ціла рослинка, це в кого, знаєте, в кого ж який стан полів, що ціла рослинка з кореневою системою, її просто там диски порізали або і не порізали, культиватором перегорнули, сівалка переїхала, з ґрунтом має контакт, пройшов якийсь дощик і просто вже готова рослина на полі росте. І, звичайно, що якщо це близько до рослини, то навіть якщо і не близько до культурної рослини, тобто це не такої ситуації не мало би бути. Але якщо вже є така ситуація, то в цей період до сходів культури ми можемо також застосувати гліфосати. Я вже десь про це згадувала колись в одному з відео, але сьогодні ми більш детальніше з вами про це поговоримо, тому що я розумію, що така ситуація у зв'язку з такою ранньою весною, і бачу, що всі вже все, весна, весна, хочу йти сіяти. Подивіться на багаторічні температурні режими, які є на вашій території. І ви побачите, що ще може бути зниження температури, і я думаю, що в цьому році воно все-таки ще десь нам полізе, оці приморозки. Тому вважайте. Звичайно, що це добре посіяти, вловити вологу, посіяти в ранні терміни, але на все свій час. Знаєте, на все свій час, тому підходьте до цього зважено. Ось, повертаючись до нашої ситуації, де коли, як ми можемо вносити гліфосати? Наприклад, якщо ми вже бачимо, що на полі, і знаємо, що у нас на полі є велика кількість оцих бур'янів багаторічних, які проростають з кореневої системи, ми можемо вже одночасно з ґрунтовими гербіцидами додати туди і гліфосати. Тобто ми посіяли, почекали там тиждень часу, обов'язково дивимося, в якому стані там насінина, де воно, щоб не було навіть десь так під верхом, що не було культурної рослини. Тобто ще вона там може проклюнутися, але щоб її не було. <clears throat> Це обов'язково перевіряємо. І тоді, там, скажімо, через тиждень після посіву ми можемо внести гліфосати одночасно з ґрунтовими діючими речовинами, з ґрунтовими гербіцидами. При цьому пам'ятаємо, що для того, щоб працювали ґрунтові гербіциди, їм потрібна волога. Тому ґрунтові гербіциди краще вносити одразу після посіву, коли ми ще на поверхні маємо оцей вологий ґрунт. Але в той момент ми не вносимо гліфосати, тому що гліфосати працюють тільки по зелених рослинах, вони не мають ґрунтової дії. І це теж треба якби пам'ятати. Тому десь через тиждень після посіву, якщо в нас є на полі зелені бур'яни, ми можемо зайти гліфосатами. Також ми одночасно з ґрунтовими гербіцидами, також ми можемо їх внести окремо. Наприклад, ми внесли чи не внесли ґрунтові гербіциди, це вже якби таке. Далі ми дивимося, рослини не сходять, їх ще немає, і ми бачимо, що вже багато бур'янів. Тоді ми знову ж таки можемо просто як окремий захід зайти і внести гліфосати. Тепер детальніше про те, яка норма і які діючі речовини гліфосатів обрати. Що стосується норми, працюємо невисокими нормами, літр півтори. У мене був досвід в господарстві, це не я планувала там 3 літри вносити, але потім ми вже приїжджали на обстеження, що сталося. 3 літри було внесено гліфосатів на 1 гектар, і на перекриттях десь от ми бачили оцей фітотоксичний вплив, тому що вже десь після того, як внесли гліфосати, дуже швидко зійшла культура. Тому з такими нормами треба дуже обережно, і я взагалі не раджу в таких випадках працювати підвищеними нормами. Літр півтори при правильному використанні цього достатньо, щоби вплинути на ці рослини і щоби собі повільно гліфосати працювали. При цьому варто використовувати ізопропіламінну сіль, не калійну. І тому що я бачу, що, знову ж таки, ізопропіламінна сіль більш безпечна для культурної рослини. Я так думаю, що це, знаєте, ми раніше вносили і ізопропіламінну, і калійну, і не робили в цьому якоїсь різниці, що мали, те вносили. Але те, що я, знаєте, почала приглядатися, дивитися, як воно працює, то при використанні калійної солі, і я думаю, що це пов'язано з тим, знаєте, що калійна сіль, вона швидше працює, вона швидше працює, вона швидше проникає в рослину і швидше проникає в кореневу систему. І, відповідно, якщо десь під верхом вже є культурна рослина, вона швидше може її, ну, якби негативний вплив якийсь мати. Ізопропіламінна сіль, вона повільно працює, вона собі зайшла у цю зелену масу бур'яна і собі там працює, потім колись вона проникне в кореневу систему. І така повільніша дія, напевно, її робить все-таки більш безпечною для культурної рослини. Можливо, якась інша причина, але я вам говорю те, що я бачу, ну, я собі знайшла таке пояснення. Якщо у вас є інше, пишіть. Пишіть, або який ви маєте досвід, тобто чи ви вносите ізопропіламіну, чи калійну, і чи взагалі практикували, якщо виникала у вас така ситуація, чи практикували ви внесення гліфосатів після посіву, але до сходів культури. Ось, значить, ми зрозуміли, 1,5 літр, 1,5 норма, ізопропіламінна сіль. І що ще дуже важливо, хочу наголосити, що якщо ви не контролюєте якість води, якщо це, ну, ви не знаєте, яка у вас жорсткість, обов'язково дайте у цей розчин сульфат амонію. Спочатку ми даємо сульфат амонію 2-4 кг. Добре розмішуємо. За цей час сульфат амонію реагує, він якби блокує, бере на себе катіони кальцію, магнію, що там є у нашій воді і що робить її жорсткою. І гліфосат, уже вільна сіль, може собі спокійно працювати. Обов'язково спочатку в розчин додали сульфат амонію, добре розміщали до повного розчинення і тільки тоді додали гліфосати. Ось таким чином ви можете, якщо у вас склалася така ситуація, ви можете допомогти своїм рослинам і мати чисті посіви. А чисті посіви – це запорука, це такий крок до отримання врожайності. Тому що хто не полінується, я якби про це завжди говорю, присутність бур'янів на полі може забрати величезну частину врожаю, особливо ті періоди, коли рослини дуже чутливі. А як правило, всі наші культурні рослини дуже чутливі на початкових етапах. Але взагалі, якби бур'янів на полі не мало би бути. Ось. Тому користуйтеся готовим рецептом, готовим, перевіреним, але, звичайно, зважуйте завжди на свою ситуацію, тому що все, що я говорю, треба накладати на ту ситуацію, яка є у вас. Справляєтеся з цим самі? Прекрасно. Маєте якісь питання, телефонуйте, я на зв'язку. Ось така інформація на сьогодні, а я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!